Пришел ставить ловушечки на фазана и решил вам записать видео. Только что сразу скажу, иду сюда, там не з цього места, обычно я йду з цього места, кучу фазанів вилітає. Ну, до цей раз там одне от место, я там тоже хочу поставити ловушечки. З того места там сколько фазанів повилітало. Ну, де-то штук 20. 20, де-то отак. Багато, і всі в камиш улетіли. Ну, і туди хочу піти поставити. Ну, прийшов ж, говорю, поставив. Ну, погнали. Пока пірамідку установив, трошечки так пшенички, вигреблено тут все. Одна є. Сейчас буду йти другі устанавливать. І ще взяв з собой вот такие обычные петли из такой толстой лески установим. Ну, погнали дальше устанавливать. Потом я установлю все и потом все покажу. Вот, ребята, установив пирамидку. Вон там петли с той стороны. Тут трошки поправить надо. Трошки вона тут спала. Вот так. Вот там тоже на той стороне. Там вот ту ловушку поставил, но у мене така от образовалась проблемка, даже б сказав би, велика. Я не взяв з собою молоток, мені нема чим що вбивати землю. Так що я хтось там на соплях все поцепив, не знаю. Сейчас буду йти в друге місто встанавливать. Потом буду ще раз показувати, що там, як. Потому що я ж говорю, молоток не взяв, не знаю. Даже як я зараз піду ще одні ловушки поцеплю. Як хтось так от. Як хтось так. Прийшов, ну, я ж прийшов, поставив пірамідку, петлі. Дошло діло до оцих петель, які оце до резинки, оце розтягуються. Дошло до них діло. І що ви думаєте? Нічого я не зміг зробити, тому що, ну, мені треба молоток, щоб вбити там колышки, цей в землю, а ніяк. Ну, якось так, короче. Не змог нічого зробити. Стоїть, говорить, така та пірамідка. Получается три ловушки. Ну, одна полноценная, а вторые две обычные петли. Ну, хотя у Таши я її поставив, думаю, що там може этот, хотя я там нахимичу, завтра, да, по-любому нужно взять молоток, ще хотів бумагу взять. Ну, знаєте, там для надо. Для оце, типа, копать ямку, це постелить, потім накривати, а тоже не взяв, поспішив. Ну, короче, завтра вже, значить, буду йти і брати з собою молоток уже і це і доставив. Ну, вже з вами буду прощатися. З вами був канал Веселий Мисливець. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписку. До завтра. Буду завтра йти в градку провіряти ловушечки до фазана. Надіюсь, що то попадеться. До завтра.